Загрози, що зачаїлися у віртуальному світі, івано-франківським старшокласникам розповіли про інформаційну безпеку в інтернеті. Це питання особливо загострилося, коли терористи через всесвітню мережу почали залякувати школярів, котрі писали листи українським військовим. Нині захищатися в інформаційній війні повинні і діти, переконані педагоги, і головною їхньою зброєю мають стати знання.
Ми говоримо про правильне сприйняття того, що вони бачать на екрані, аби не допустити в свій розум, в свій, своє серце вірус брехні, який є руйнівним.
Загроз в інтернеті дітям не бракувало й до війни. Онлайн-ігри, непристойні фільми та негідники, що у соцмережах маскуються під порядних людей. Фахівці кажуть, максимально наглядати за дітьми повинні саме батьки та контролювати, що саме їхні чада переглядають на сайтах.
Докласти максимум зусиль батькам, щоб вони стали для них друзями. Тобто не вулиця, не однокласники, одногрупники, а саме батьки були найперше друзями і порадниками в цих ситуаціях, змогли підтримати, розрадити, направити. Тобто батьки, щоб були для них авторитетом.
Свідомі школярі Івано-Франківська пізнавальним семінаром задоволені, кажуть, почерпнули для себе багато нового. Водночас у соцмережах намагаються сидіти якомога менше, бо визнають це шкідливо.
Ми можемо дізнатися багато цікавої інформації, багато нової і корисної, але зараз ми перебуваємо в такому м, світі, де є надлишок інформації дещо. Тобто її є дуже багато, є багато джерел, і ми просто губимося в цьому всьому. Потрібно її фільтрувати і, ну, так, це тільки загострює моє почуття того, що потрібно більш обережно ставитися до інтернету загалом і до соцмереж також.
Незабаром схожі семінари проведуть для молодших школярів Івано-Франківська, аби до літніх канікул максимально озброїти їх необхідними знаннями щодо захисту від інтернет-небезпек.